Привіт, друзі! Виїхав я ввечері на Дніпро половити судака. Погода сьогодні вітряна, якраз вітер буде в лице. Можливо, буде трішки задувати в мікрофон, ну, сподіваюсь, ближче до заходу сонця він трішки затихне. Не гаємо часу, зараз швиденько збираю комплект і буду розпочинати риболовлю. Давайте швиденько вам розповім про комплект, про оснастку і про приманки. Спінінг від Азури CXP 86 MN. Катушка Daiwa Exceler 4000, шнур намотаний від Азури, чотирьохжильний, по Японії решітка 1.2. Оснастка відвідний повідець. А ловити судака я буду ось на такі приманки. Це борідки. Ось така маленька зроблена з пінопласту. Є у мене саморобні також з пінопласту, трохи більшого розміру. Також є з телевізійного кабелю, пінопластові різного кольору. Будемо пробувати, експериментувати, на що краще буде реагувати судак. Монтаж я зв'язав на 0,42 флюорокарбоні, вантажик 25 грамів. Борідка від вантажу знаходиться в районі 50 сантиметрів. Буває, використовую відвід сантиметрів 40, буває трішки довший, там сантиметрів 60, але на дуже довгі, друзі, я не ловлю. Хто ловить на метрові, там більше, але хочу сказати, що з мого досвіду ось така довжина сама така результативна. Ну, це в мене. Ну що, ходімо вже зробимо перше закидання. По проводці використовую 1-2 оберти пауза. Буває, що пробую ловлю на протяжки. Великих пауз я не роблю. В принципі, судак відзивається на першій секунді паузи. Буває, що пробую, друзі, ловлю ось на такі протяжки саме вудлищем. По-різному він реагує. А буває таке, що просто на самій проводці, на одному або на двох обертах бац і є. По-різному. Оно, друзі, є.
Перше клювання на другому закиді. Ну, судачок. Чи хто це у нас? А, так це окунь, друзі. Подивіться, який гарний окунь. А борідка он де, бачите? Полосатий. Ухватив як файно. Да, віддай. О, дивіться який. Барбос. Ну, 100-грамовий. Давай, друже. Бачите, друзі, навіть окунь також хватає цю приманку. Сом, щучка. Ну, відсотків 80 це судак. Звісно, що дуже багато дрібноти, але хочу вам сказати, на силікон теж багато дрібних. Хто там такий? <clears throat> Ну, виходь. Ну, судачок, друзі, ось такий. Невеликий. Ну, поки що. Поки що такі. Звісно, що це початок. Я тут порибалив хвилин 20, можливо. Зараз спробую ось на таку борідку з телевізійного кабелю. Трішки більше за розміром, але й на таку також хватають дрібні судачки. Тут не в розмірі сама проблема, а в наявності крупного судака в даному місці. Звісно, що він є, але просто, можливо, не в кількості. Дрібного, звісно, більше. Він росте, можливо, і харчується він частіше. О, друзі, є. Ой, як він вкліпав. Судачок не крупний, але Бачите, це вже побільше. А ну, стій, дружок. Як ти так? Ну. Оба. Відізвався ось на таку кислотного кольору. А ну, друзі, є. Ой, як дав. Це вже крупніший. Це вже щось трішки побільше. А ну, бачите, який. Так, тихіше, дружок, тихіше. О, на кислотну. Ось такий. Ось такий хлопчина. Давай, дружок. Підростай. Блін, ну вкліпав він, друзі, я вам просто не можу передати. Вкліпав так вкліпав. Ну туди ж. То щось воду додавали, зараз почали скидувати. В принципі, з рівнем сьогодні більш-менш. Там така ділянка, дуже багато каміння, такий як невеликий приямок. Був тут щойно тичок.
Ну, друзі. Прям роздача якась. Давай, дружок. Ух, пішов. Судачки не крупні, але все рівно, друзі. Виїхати так ввечері на декілька годин, відпочити, половити рибку, отримати задоволення. Але є сподівання, що візьме й крупніший. Воно, бачили? Друзі, просто роздача. Три закиди, три судачка. Ну, всі такі, бачите, стандартні. Під 300 грамів. Пішов. Ось вам, друзі, і борідки. Так, туди ж. Заляпав мені трохи камеру.
Так, ну де ж ваші батьки? Ось така, друзі, в мене вийшла вечірня рибалка на судака. Судак в прилові був, да, звісно, не крупний, такі десь до 300 грамів, але десяток хвостів я впіймав. Чекав я вечірнього саме вихіду, коли вже почне заходити сонце, але, чесно сказати, без 15 8, з без 15 8 риба просто закрила рота. Навіть виходів немає. З чим це пов'язано, не знаю. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.